Боже, дякую Тобі за Твою постійну присутність у моєму житті. Ти моя опора, моя надія і мій захист. Я прошу Тебе, будь зі мною сьогодні і завжди. Допоможи відчувати Твою близькість у кожній миті. Коли приходять випробування, дай мені силу пам'ятати, що Ти завжди поруч, що Твоя рука підтримує мене, навіть коли мені важко. Будь моїм проводирем у моменті сумнівів і моїм спокоєм у хвилини тривоги. Нехай Твій мир оселиться в моєму серці, а Твоя любов буде моїм захистом. Прошу, Господи, веди мене, коли я не знаю, який шлях обрати. Укріпи мене, коли сили покидають, і дай впевненість, що я не самотній у своїх труднощах. Дозволь мені бачити Твою руку в кожному дні, відчувати Твою підтримку і знаходити радість у Твоїй вірності. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти не залишаєш мене і даруєш мені силу йти вперед. Я віддаю Тобі всі свої страхи і надії, знаючи, що з Тобою я в безпеці.